Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я як вчора у відео і казала, що їдемо сьогодні за посилочкою, там виноград прийшов, нам треба посадити. І сьогодні у нас вранці, дивіться, який туман. Прям ну нічого не видно. Це їдемо. А назустріч, знаєте, бувають машини, їдуть без фар. Ну таке ото. І так нічого не видно, вони ще й не світять. Вранці встала, глянула в вікно на кухню, а воно взагалі до сусіда не видно. Трошки вже це розвиднилося, але все одно такий туман густий, дуже густий. Осінь, каштани попадали. В цьому році я, до речі, каштанів і не бачила, їх так швидко збирали, що й не було видно, що вони там є. У людей бізнес на каштанах був. Ми, друзі, заїхали ще, купували фарш напроти чорного А Т Б в Свіжині. І там є власна випічка, власна пекарня, чи як вона там називається. І я бачу, викладають тільки свіжо спечені булочки. То взяла з вишнею, бо я полюбляю, Максу з маком і Жені з сливою. Це вийшло три булочки на п'ятдесят гривень. Дивіться, скільки начинки вишні, там так багато. Так я взагалі заходжу, не беру, бо там ну, відкриті вони лежать. А це бачу, що викладають з цього тільки з печі. О, думаю, треба швиденько взяти. Так, ось такі саджанці нам прийшли. Дивіться, які коріння, яке гарне. А, вимикай, бо я вже мокра. Але він Макса запитував, чи обрізати, то так, добре обрізав. Байконур і динька. От таке ми замовляли. Байконур це я обрала, а Макс диньку. Мені динька ні, а байконур я дивилася, ну, читала відгуки, то дуже багато <laughs> людей писало, що він добре зимує, не тріскається і гронки великі, так що подивимося, що з нього вийде. Це десь Макс на Фейсбуці у когось замовляв. А ще зараз трошки покажу вам нашу покупку року, так сказати. Ми думали, думали і купили. Це не <laughs> цей, не світильник, це туди в кімнату той світильник. Чи це від нашої? Ні, це туди. В Жекіну. Так, а що ми тут маємо? Де воно написано, що ми маємо? Чи не написано, що ми маємо? Made in China. А, ось. Наша покупка. Е, так як нам треба для котла Чи акумулятор, чи щось таке, щоб качало воду по батареям, щоб насос працював, бо в нас так зроблена система опалення, що без світла не працює. І виявилось так, що ходили ми в домовому і побачили акцію, прям дуже хорошу акцію, шістдесят чотири чи що відсотки знижка була. Я ще прям так <laughs> пішла тих консультантів, кажу, це ви так, кажу, воно поломане чи що, що це така знижка хороша. А він каже, а вони кажуть, ні, маркето, маркетинговий хід, щоб люди купували. Ну, ми і купили. Оце ж я дістаю, бо оскільки вже воно світло почали вимикати, ми ще не користувалися нею, цією станцією, чи що воно таке. А це зараз покористуємося. Макс був, дивився вживану її, її продавали там вісім-десять тисяч. А цю нову ми купили, ну там, коротше, з копійками майже десять тисяч. Так що ось така в нас покупка. Давно ми думали, треба чи не треба. Вагалися, ми в той день вагалися, там закінчувалася акція, чи брати, чи не брати, знаєте, бо тоді ще світло не вимикалося. Так, дістану зараз. Кажу, тоді світло не вимикали. Ми думали, чи треба, чи не треба, знаєте, ото десять тисяч витратити якось. Ну, є нам куди зараз їх витрачати з цими ремонтами, але все-таки нехай буде. І от воно все-таки пригодилося, знадобилося. Так що зараз йдемо, будемо вмикати котел. Треба, щоб прогнало, бо там шістдесят градусів стоїть, щоб... Зараз, до речі, перевірю телефон, чи мій буде заряджатися, бо мій телефон від павербанків не заряджається. Не хоче, і все. У Макса і Женін заряджається, а мій ні. Ось у нас два таких павербанки. Макс робив їх сам, він заказував з Китаю цей коробочку цю, а всередину вже ми тут купували батарейки. То у нас отаких два, ну, хороші, нормальні. І мій телефон не заряджається. Зараз перевірю тут. Так, у нас тут є і лампочка ось така, і світильник. Покажи світильник, Женя, який у нас є. Ось такий світильник ще є. Це Женя ходить. Я не показую свій телефон. Це Женя у нас зараз сидить вже третій день. Вирізає з картона, робить телефон. У нього там штук двадцять. Ну нічого, нехай дитина займається. На.
Ну, трошки менше.
Менше, ну, то я так сказала. Що я хочу сказати, що заряджається у мене телефон. Зарядка, правда, не моя, Макса, у мене гарненька, без <laughs> ізоленти. Так що все працює. Добре, а то я думала вже все.
Завжди заряджала телефон перед вимкненням швиденько, бо павери не підтримували мене. То що така в нас покупочка, таке вкладення. Хоча, я ж кажу, довго вагалися, треба чи не треба. Але, як виявилося, що треба. Так, будемо йти, бо щось уже на вулиці темно. Ми вийшли на вулицю. Макс там ці шпателя миє, а я йду гараж закрию, підемо посадимо той виноград. І на завтра, напевно, буде морозець. Дивіться, яке небо. Ну, воно так не видно через телефон, але таке червоне. Так що, може, буде і мороз. Взяла виноград, лопату і чекаю, Макс вже десь іде. Це був коментар, запитували, які сорти в нас винограду. Ну, ось тут ми купили байконур, динька. Потім, що в нас є? Бананас, променистий, чауш, Надія Азос, Дубовський рожевий, потім Рембо, там таке зачуханий виноградик. Якщо приживеться, то буде, подивимося. А що у нас іще є? Якийсь ось нещодавно нам дали. А, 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 щось я не пам'ятаю, у Макса запитаю, як він називається, напишу. І Кеша, потім Юпітер. Макс воду набирає, забувся, що світло вимкнули. Юпітер триста сорок два чи триста п'ятдесят два кишмиш. І два без назви. Коротше, отакі у нас сорти. І ще, ні, три без назви. Так що, що маємо, то маємо. Тепер з цим виноградом у нас буде... Там одна яма викопана. Тепер з цим виноградом у нас буде чотири ряди. Якщо не померзне, то все буде добре. Бо в цьому році ми там трошки поїли, у нас померз він майже весь. І ну, ми ж трошки продаємо його, в принципі, то в цьому році ж не було в нас бізнесу, але в нас був бізнес на хризантемах. Так що якось отак от. Ой, іду, іду. Так що саджаємо, а далі, напевно, вже все. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.